Друзі, нарешті Франція передала нам винищувачі Mirage дві тисячі. І це, до речі, перший випадок, коли Україна отримує настільки потужну авіацію. Чим вони кращі за еф шістнадцять, які завдання вони можуть виконувати і як це вплине на ситуацію в повітрі. Далі про це поговоримо. А ще а, поговоримо про те, що сталося з єдиним авіаносцем Росії. Тож поїхали. В Україну прибули перші французькі винищувачі «Mirage дві тисячі». Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що перші літаки сьогодні прибули до України. Друзі, а що найцікавіше, так це те, що повідомляється, що Франція за декілька місяців підготувала українських пілотів для «Mirage дві тисячі». Тепер вони братимуть участь у захисті неба України. І виявляється, що декілька місяців було достатньо, щоб підготувати наших пілотів. А по факту, для того, щоб ми отримали літаки, пішло майже три роки. Що заважало? Відповідь проста. Заважало лише бажання наших партнерів. Скільки передали, точно не говорять, але з відкритих джерел відомо, що у розпорядженні Франції зараз є дев'яносто три літаки «Mirage дві тисячі». Ще цікаво повідом-, повідомлення про те, що Франція модернізувала а, ці літаки для України. Вони будуть оснащені новітніми бойовими системами і захистом від РЕБ. Що варто ще знати про найпотужніший літак «Mirage дві тисячі»? «Mirage дві тисячі» – це французький багатоцільовий винищувач, основний бойовий літак військово-повітряних сил Франції наприкінці двадцятих, на початку двадцять першого століття. Перший політ зафіксовано у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, на рік пізніше за міг двадцять дев'ять. «Mirage дві тисячі» використовували під час бойових дій у Боснії, Афганістані, Сирії, Лівії та інших містах. «Mirage дві тисячі» – це літак-винищувач або літак-перехоплювач. Ключове завдання цього літака – це якраз протиповітряна оборона та знищення ворожої авіації. Дальність бойового застосування півтори тисячі кілометрів, що втричі більше, ніж у еф шістнадцять, в якого бойовий радіус складає п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Тож можна припустити, що французькі літаки будуть знищувати російську авіацію, адже дальність ураження півтори тисячі кілометрів. Наприклад, еф шістнадцять наразі використовується переважно для протиповітряної оборони. Навіть е, міністр оборони України Рустем Умєров у ефірі телемарафону сказав, що винищувачі «Mirage дві тисячі» планують оснащувати таким чином, щоб забезпечити перевагу українських сил у повітрі над російською авіацією. І це, друзі, дуже велике підсилення нашої авіації. Наші пілоти отримали техніку, яка може забезпечити перевагу в повітрі. Це ще один крок до того, щоб протистояти російській авіації та захищати наші міста.
Це супер новина. По-перше, це знак, що Франція серйозно підтримує нас не лише на словах. А по-друге, тепер в нас є сучасні літаки з великою дальністю дії. А це не просто допомога, це стратегічна підтримка, а яка може змінити ситуацію в небі над Україною. А далі до вашої уваги теж гарна новина. Сьогодні вже як шість місяців Курської операції. А ви мене, мені скажете, ну і що з того? Але тут є чим пишатись. За шість місяців Курської операції відмінусували сорок тисяч росіян. Вперше за одинадцять років війну перенесли на територію Р Ф наші військові і далі утримують там сотні квадратних кілометрів. Також Російська Федерація спрямувала на Курщину дванадцять тисяч корейських солдатів, з яких чотири тисячі знищені. Відтак підрозділи Д Н Р взагалі виведені з поля бою. Так повідомив е, Сирський. Ця операція справжня перемога не тільки на полі бою, ну а й на, на рівні моралі. Ми довели те, що здатні діяти далеко за межами своїх кордонів, змушуючи ворога відчувати власну безпорадність. Це дуже круто. Це той самий момент, коли ти розумієш, що Україна не просто захищається, а вже й атакує і диктує свої умови. Честь і слава нашим героям, які роблять історію прямо зараз. І це, друзі, ще не все. В січні шістдесят шість відсотків російської техніки було знищено завдяки роботі ударних безпілотників різного типу. А найбільше уражень, а саме сорок дев'ять відсотків, завдали саме F P V-дрони. Лідерами за цим напрямом стали підрозділи сорок шостої аеромобільної та третьої штурмової та вісімдесятої десантно-штурмової бригади, так повідомив Олександр Сирський. І Україна вже вкотре показує, як сучасні технології просто змінюють правила гри на полі бою. І це не просто технології, а грамотна тактика та професіоналізм наших військових. А F P V-дрони стали справжнім жахом для нашого ворога. А наступна новина показує, в якому стані взагалі знаходиться військова техніка в Росії. Справа в тому, що єдиний авіаносець Росії під назвою Адмірал Кузнєцов може ніколи взагалі не повернутися в стрій. Що я маю на увазі? Адмірал Кузнєцов – єдиний авіаносець Росії вже сім років, корабель іржавіє на ремонті. І як пише Defense Express, основна причина не стільки технічні проблеми, як корупційні схеми. І Росія, схоже, не встигає латати дірки ні, ні на флоті, ні в небі. І це ще один показник того, наскільки Так звана велич Росії насправді перетворюється на фарс. Не тільки авіаносець стоїть без діла, а й усе, що навколо нього, виглядає як хаос. Чого тільки вартий тіньовий флот Росії, тільки і чуєш, там витік нафти, там взагалі корабель зламано навпіл. До речі, Данія перевірятиме російський тіньовий флот, що становить загрозу в Балтійському морі, так пише Блумберг. Під прицілом старі судна російського тіньового флоту, які можуть не відповідати технічним та економічним нормам. Данське морське угрупування перевірятиме танкери біля Скагена, оскільки їхня активність несе ризики для судноплавства, моряків і довкілля. І, схоже, Данія вирішила взяти російський тіньовий флот під мікроскопом. І це не дивно, адже ці кораблі можуть перетворити Балтійське море на суцільну проблему. Найважливіше, контроль за такими кораблями може не лише запобігти екологічній шкоді, але й змусити Росію бути обережнішою у своїх тіньових схемах. Чесно, мені подобається, як Данія бере ситуацію під контроль, адже ми всі знаємо, як Росія може нехтувати правилами не тільки екології. А можливо, саме такі дії Європи допоможуть уникнути потенційних проблем з послабленням позицій Росії навіть в морі. Отже, друзі, що ми маємо? Передача винищувачів Mirage дві тисячі – це не просто черговий крок у підтримці Україні, а стратегічне рішення, яке може змінити баланс сил в повітрі. Ці літаки з великою дальністю дії та сучасними системами озброєння стануть серйозним викликом для російської авіації. А те, що відбувається з єдиним авіаносцем Росії, лише підкреслює їхню системну кризу. Україна продовжує боротися, отримуючи нові можливості, і це дає нам надію на перемогу. Честь і слава нашим захисникам. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, до речі, на канал, пишіть, що ви думаєте про останні новини. Разом до перемоги. Дякую, до зустрічі.